Це 16 автівок, які приїхали з Нової Зеландії, і 13 штук будуть передані військовим, і вони будуть виконувати бойові завдання по всій лінії фронту. Херсон, Миколаїв, Харківська область, навіть за кордоном. І три будуть передані на проект «Дорога життя». Проект «Дорога життя» – це про порятунок і евакуацію людей з зон бойових дій. Він вже зараз працює, можете бачити прапор. Я надіюся, що дуже скоро будете часто його бачити, тому що наш флот збільшується і команди професіоналів, які волонтерів по місцю працюють, евакуюють сім'ї, цілі сім'ї з міст, які почали Російська Федерація стирати.
Це автівка швидка, яка повинна евакуювати наших хлопців, не дай Боже, та дівчат, з передка. Значить, об'єм двигуна 2,2 дизель, це Мерседес. Машина, в принципі, так візуально здається, якби в нормальному технічному стані. Вот. Єдине, що праве кермо. Далі, що ми маємо? Ну, такий салон, тут ви бачите, да? Ну і от вже звичайне наповнення, як швидкі. Можете подивитися.
Вони їхали з Нової Зеландії, з Австралії, через порт в Кореї, через звідти до порту в Бременхафені в Німеччині, звідки ми його водіями, 16 водіїв, теж дуже класні люди з усіх країн світу, з Канади, з Німеччини, з Англії, з Нової Зеландії приїхали хлопці теж, щоб допомогти, і ми їх доставили в Київ.